Там, де я жила, в тому місці, ми жили на Старій Подусовці. От нас там три дома сразу роз, рознесло повністю. Ми осталися голі боси, без нічого. Вийшли на вулицю, і нам нікуди було просто йти.
I think what is uh, what is excellent uh, and exciting for this project is that it's really innovative. So you have this uh, C L T or uh, model uh, module houses, and this is something where you can really accommodate uh, people in a decent form. So this is something what I would also see uh, maybe somewhere in the West. And what's also uh, wood as a construction material. This is something that what is ecological and sustainable. And this is also what is available here in Ukraine.
Дуже затишний, все зроблено з любов'ю і все світле, все нове. Тут приходь і живи. Дякую, що Червоний Хрест зробив таке людям.
Від імені всіх чернігівців, всіх українців хочу подякувати Червоному Хресту і всім підрозділам Червоного Хреста, хто долучився до фінансування і до побудови цього модульного містечка, в якому проживають, на жаль, не від добрих умов люди, які від варварської агресії Росії втратили своє житло.
сто дванадцять квартир одно- та двокімнатні. Всі квартири були замебльовані та вкомплектовані побутовою технікою: холодильник, пральна машина, мікрохвильова піч, піч для приготування їжі, витяжки, бойлер, сантехапаратура, там ванна, все для повноцінного комфортного життя.
Вже такі шкафчики гарненькі.
Близько ста п'ятдесяти шести мільйонів – це інвестиції Червоного Хреста, і саме такий підхід він і був погоджений, тобто ми будуємо безпосередньо містечко, міська влада облаштовує всю прилеглу територію, підведення всіх необхідних комунікацій, тобто це була повна співпраця.
Heading into another winter, we, we know that things are incredibly hard in Ukraine and they're gonna get harder. Uh, and for us uh, at British Red Cross and for all the people in the United Kingdom that have donated and, and support and stand with Ukraine, uh, we wanna say that we're, we're with Ukraine and we wanna support Ukraine for the long term.